Всім добрий день, вітає компанія Автопарк, місто Львів. У нас нове надходження Volkswagen Passat Alltrack. Рік випуску 2012, двигун 2.0 турбодизель, автоматична коробка передач та повний привід. Автомобіль приїхав з Європи, в ДТП не був, підфарбування є по кузову, але це чиста косметика. Безпека автомобіля не спрацьовувала. Значить, в комплектації у нас камера заднього виду, значить, диски легкосплавні ось такого дизайну. Стоїть хороша літня гума. Салон максимально, скажімо так, вдале поєднання. Шкіра плюс алькантара, стан 5 з 5. Не потрібно ні хімчисток, ні нічого, просто перфектний стан. Значить, попереду у нас повний електропакет. От стан переднього сидіння можете оцінити, дуже класний стан. Повний електропакет, датчики світла, датчики дощу, мультикермо, підігріви усіх чотирьох сидінь, режим їзди для бездоріжжя, от, двосторонній контроль, клімат. Також стоїть заводський вебасто, мультимедіа ось така. Пробіг у автомобіля 192 тисячі кілометрів. Автомобіль повністю справний, ніяких помилок він не видає. От, по техніці почуває себе прекрасно. Побачити його можна у місті Львові, по вулиці Володимира Великого, 2, приїжджати на тест-драйв. Придбати як за готівку можна, так і у лізинг, в кредит та в trade-in.